Україна — держава героїв, сильних духом міцніше зброї. Їх незламність і вільна воля перетворює в вічну долю. Обирають свій шлях усвідомлено, бо по-іншому жити не можуть. І нехай серце вкрай буде втомлено, та зламати ніхто не зможе. У героїв своя історія, може, іншим і незрозуміла, в них думок своя територія, непохитна, яскрава, смілива. Не шукають легких шляхів вони, і немає ні сумнівів, ні тривог. Знають твердо, що за страждання свої до святих їх причистить великий Бог. Життям всім своїм вірним доводять вони, що для людства відважно борються. Їх ідеї, їх правда в країні війни навіть після смерті продовжується.